Доброго дня, шановні діти! Сьогодні розглянемо таку тему, як зберігання даних в інтернеті та керуванням спільним доступом до них. Одним із найважливіших хмарних сервісів середовища Google є сервіс Google Диск. Це хмарне сховище даних, де користувач може зберігати свої файли та надавати доступ до них іншим користувачам, використовуючи доступ до мережі інтернет. На Google Диску можна робити такі дії: завантажувати на нього з локального комп'ютера файли і папки для зберігання, вивантажувати файли з нього на локальний комп'ютер для перенесення або обміну, створювати нові документи та папки, упорядковувати існуючі тощо. На Google Диску можна зберігати файли 30 різних типів: текстові документи, фотографії, музику, відео та інші файли. Кожному користувачу надається безкоштовно 15 ГБ дискового простору, але за плату цей обсяг можна збільшити. Для відкриття хмарного сервісу Google Диск нам необхідно виконати такі дії. По-перше, відкрити будь-який браузер, краще за все Google Chrome. Ввести в адресному рядку google.com.ua. Вибрати на стартовій сторінці сайту у верхньому правому куті кнопку «Увійти». Ввести у відповідний рядок ім'я користувача або повну адресу електронної поштової скриньки та вибрати клавішу «Далі». Ввести у відповідне поле пароль і вибрати кнопку «Увійти». Вибрати у верхньому правому куті сайту кнопку «Додатки Google» у вигляді 9 крапочок і вибрати серед списку сервісів кнопку Google Диска. Малюнок ви бачите в зеленому полі або на лівій верхній частині скріншоту. Вікно Google Диска. По центру у нас іде робоча область, де ми бачимо всі наші файли та папки. Ліворуч бічна панель, вгорі панель інструментів. По центру вгорі у нас поле для введення ключових слів під час пошуку об'єктів на диску. Тобто це пошук, але пошук не в інтернеті, а по файлам нашого Google Диску. Центральну частину вікна Google Диск займає робоча область, у якій відображаються об'єкти, що містяться на диску. На бічній панелі зліва відображається структура папок диску. Вгорі у нас в «Мій диск» – це доступ до сховища файлів, створених особисто.
Відкриті для мене – це доступ до сховища файлів, наданих для спільної роботи. Останні – це доступ до файлів, з яким працювали останнім часом. Із зірочкою – доступ до файлів, які мають особливу позначку. І кошик – доступ до файлів, які тимчасово переміщені в кошик та будуть автоматично видалені через 30 днів. Над робочою областю панелі інструментів розміщено кнопки керування, отримання додаткової інформації роботи у сховищі Google Диск, зміна режимів відображення, тобто таблиця або список, відкриття чи приховування панелі із додатковими відомостями про обраний об'єкт та налаштування властивостей вікна Google Диск до потреб користувача. У вікні браузера під рядком адреси розміщено поле «Пошук на Google Диску» для пошуку об'єктів на диску. Відкривши список цього поля кнопкою, яка розміщена в кінці поля, можна встановити значення різних властивостей пошуку файлів. Для створення на Google Диску нової папки необхідно у списку кнопки «Мій диск» вибрати команду «Нова папка» або виконати команди «Створити нова папка» та ввести її ім'я. Щоб завантажити на Google Диск файли чи папки з вашого комп'ютера, необхідно вибрати над робочою областю вікна диску кнопку «Мій диск» або «Створити». Вибрати у відкритому списку потрібну операцію «Завантажити файли» чи «Завантажити папку». Вибрати потрібні об'єкти на вашому комп'ютері у вікні, що у вас відкрилося, і обрати кнопку «Відкрити». Завантажити файли і папки з локального комп'ютера у хмарне сховище можна також перетягнувши їх з вікна «Провідник» у вікно Google Диска. Перебіг процесу завантаження буде відображатися в окремому вікні у правому нижньому куті екрану. Його можна закрити після виконання потрібних дій. Об'єкти, завантажені на диск, відображаються в центральній частині вікна Google Диску, де з ними можна здійснювати стандартні операції: перейменувати, видаляти, переглядати, копіювати, переміщувати тощо. Для перегляду та вибору доступних операцій з вибраним об'єктом нам необхідно відкрити його контекстне меню або ж скористатися кнопками керування на панелі інструментів. Більшість операцій з об'єктами на Google Диску здійснюється у такий самий спосіб, що і в операційній системі Windows, але є кілька відмінностей. Команда «Показати деталі» відкриває додаткову панель, на якій відображаються властивості об'єкта, тип, розмір, дата створення, місце розташування тощо, та перелік останніх дій з об'єктом.
Команда «Керувати версіями» надає можливість зміни файла на його нову версію, яку можна завантажити з комп'ютера, або повернення до якоїсь попередньої версії. Усі попередні версії зберігаються на Google Диску протягом 30 днів. Їх можна переглянути, вибравши цю команду. Файли, розміщені на Google Диску, можна відкривати для перегляду або редагування. Для цього необхідно двічі клацнути на рядку або значку файла. Звертаємо вашу увагу, що під час відкриття у вікні Google Диску файлів, які було створено в таких програмних середовищах, як Word, Excel, PowerPoint або ж Paint, вони будуть доступні лише для перегляду. З розповсюдженням інтернету кардинально змінилося поняття робочого колективу. Люди, що живуть у різних країнах і працюють у різних організаціях, можуть брати участь у спільній розробці проєктів чи опрацювання одних і тих самих документів. Сьогодні вже нікого не здивуєш співробітниками, які рідко заглядають в офіс компанії і виконують свою роботу, не полишаючи власного будинку. Інші постійно переміщуються по світу і одночасно із цим беруть участь у різних нарадах, семінарах, перебуваючи в дорозі. Так і ви, працюючи з однокласниками над спільним проектом, можете перебувати у різних місцях і в той самий час використовувати одні й ті самі, тобто спільні, документи, які, наприклад, містяться на Google Диску, та працювати з ними у зручний для вас час. У середовищі Google є два способи надання доступу для спільного використання даних диску – доступ за покликанням та доступ за запрошенням. Щоб надати потрібним користувачам доступ за запрошенням до об'єктів Google Диску, і вони стали доступним для спільного використання, слід виконати такі дії. Вибрати потрібний файл або папку. Вибрати на панелі інструментів кнопку «Надати доступ» або команду «Надати доступ» у контекстному меню об'єкта. Ввести в вікні, що відкрилося, у поле «Користувачі» адреси електронних поштових скриньок тих осіб, яким потрібно надати доступ. Вибрати кнопку олівчика для вибору рівня доступу користувачів, а саме редагування, коментування або ж перегляд, і вибрати кнопку «Надіслати».
Після цього на вказані електронні адреси автоматично буде надіслано лист із запрошенням, у якому буде надано покликання на файл спільного доступу. Користувач може перейти за цим покликанням і виконувати ті дії, які дозволив автор. Рівень доступу різним користувачам можна надавати різний. Хтось може вносити зміни до файла, хтось тільки коментувати, а хтось лише переглядати. У такий спосіб доступ до об'єкта буде мати тільки певне коло осіб, і ніхто інший не буде мати можливості працювати з ним. Також доступ до файла або ж папки можна надати, використавши команду «Посилання для доступу». Виконавши цієї команди, автоматично формує посилання на вибраний файл. Для цього слід вибрати папку або потрібний файл, вибрати на панелі інструментів кнопку скріпочки «Посилання для доступу» або ж аналогічну команду в контекстному меню об'єкта. Обрати вказівку «Налаштування спільного доступу», вибрати відповідний рівень доступу до об'єкта, тобто коментувати, редагувати або ж переглядати, і вибрати список кнопки «Усі, хто має посилання». Скопіювати сформоване посилання вибором кнопки «Копіювати посилання». Вибрати кнопку «Готово» і надіслати це посилання потрібним користувачам. Усі, хто матиме це посилання, зможуть відкрити цей файл або ж папку і працювати з ним. Користувачі можуть передавати це посилання один одному, і всі вони будуть мати доступ до цього об'єкта. Фактично, ви викладаєте документ у вільний доступ, навіть не маючи облікового запису Google. Користувачі матимуть доступ до вашого документа. У такий спосіб рекомендується надавати доступ тільки на перегляд або ж коментування. Документи, доступ до яких користувачу надали інші особи, розміщуються на Google Диску в розділу «Відкриті для мене». Видалити об'єкт або відмінити спільний доступ може тільки власник цього об'єкта. Об'єкти на Google Диску можна сортувати за іменем або за часом їх змін. Для цього потрібно виділити об'єкт і вибрати над списком об'єктів команду «Назва» або «Останні змінені». Звертаємо вашу увагу, що робота користувачів зі спільними об'єктами на Google Диску відбувається в реальному часу. Тобто, якщо один з користувачів змінює вміст файла або папки, то всі зміни одразу ж відображаються у вікні інших користувачів, якщо вони теж працюють у цей час з цим об'єктом.
Часто після роботи над документом в онлайн-середовищі користувачу потрібно мати на своєму локальному комп'ютеру копію створеного документа, щоб у подальшому використати його вже в офлайн режимі. Для цього йому потрібно скопіювати документ на локальний комп'ютер засобами відповідних команд Google редактора. Але користувачу буде складно згадати для копіювання всі документи, з якими він працював, якщо їх було багато і робота виконувалася в різний час. Для таких випадків слід налаштувати на своєму комп'ютері автоматичну синхронізацію файлів, які перебувають у хмарному сховищі та на локальному комп'ютері. Синхронізація – це процес відслідковування змін файлів у двох або більше розташуваннях і процес їхнього оновлення. Метою синхронізації є отримання на двох або більшій кількості носіїв файлів останньої версії. Наприклад, у деякій папці ви видалили або відредагували файл. Такі самі дії відбуваються і у відповідних папках хмарного середовища. Для здійснення синхронізації користувачу потрібно на своєму комп'ютері встановити спеціальну програму «Агент», яка буде відслідковувати в автоматичному режимі файли, які змінилися, і за вибору відповідної команди буде змінюватися старі версії на більш нові, на тих носіях даних, які вкаже користувач, незалежно від того, де відбулися зміни – у хмарному сховищі чи на локальному комп'ютері. Для встановлення програми агента хмарного сервісу Google Диск нам необхідно виконати такі команди: налаштування, завантажити диск для комп'ютера, для особистого користування і натиснути клавішу «Завантажити». Запустити на виконання файл, що у нас завантажився, та підтвердити дозвіл на встановлення програми на вашому комп'ютері вибором кнопки «Так». Закрити інформаційне вікно після завершення встановлення програми. Запустити на виконання встановлену програму та авторизуватися, ввівши логін та пароль свого облікового запису Google. Встановити налаштування програми синхронізації даних, а саме вибрати на комп'ютері файли і папки, які потрібно синхронізувати з Google Диском. Після цього на комп'ютері користувача автоматично буде створено папку з іменем Google Диск, яку під час синхронізації будуть поміщатися визначені об'єкти з Google Диска. Для роботи із цією папкою потрібно на робочому столі вибрати ярлик на цю папку, який з'являється автоматично.
Для того, щоб відбулася синхронізація даних після завершення роботи з документами у хмарному середовищі, користувачу слід у вікні налаштування встановити позначку прапорця «Синхронізувати файли» і вибрати кнопку «Готово». І синхронізацію буде виконано автоматично. Для всіх співавторів файла синхронізація даних відбувається автоматично, щойно вони зайдуть у свій обліковий запис Google. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!